Оля Ломако не відвідує перукаря змалечку, тому зараз її коса на 10 сантиметрів довше за зріст.
Скільки себе пам'ятаю, завжди була з волоссям. Напевно, варто повірити мамі, яка сказала, що років 5 я заборонила обрізати своє волосся. Довге волосся, особливо коли зранку треба в школу вставати, це швидко розчесуємо, значить боляче, значить десь видирається. Але з часом це все, звичайно, звикаєш.
Доглядати за таким волоссям досить складно, лише на причісування може піти до 3 годин.
Коли на випускний вечір нам довелося робити зачіску, волосся було трішки коротше. Але ви можете уявити, ні один перукар би не взявся за це волосся. І знову мама, <laughs> бо хто ж іще? Я накручувала по частинках. Я крутила ось так, потім крутила так і на третій раз аж накручувала.
Ольга довжину своєї краси не афішує, адже саме через неї з дівчиною вже траплялися прикрі і навіть небезпечні випадки. Наприклад, одного разу косу намагались силою зрізати, щоби продати.
Це було четверо хлопців, мене схопили за шию. Я спочатку думала, що це просто напали, але коли відчула, що ріжуть волосся, я просто тримала волосся рукою, щоб вони не змогли багато відрізати. А врятувало мене лише те, що за пару хвилин поверталися хлопці з сусіднього гуртожитка.
Люди дивуються, коли бачать довжину Ольжиного волосся. Старші схвалюють, молодь критикує. Каже, що це вже не модний та зайвий клопіт.
Це дар Божий. І тому отаке от особливе волосся. По-перше, воно потребує великого труда. Його помити, його розчесати. У мене в сестри, ну, трошки нижче і під коліна були. Я чому не любив це? Мене піднімали на півгодини раніше, бо я її повинен був заплести.
Довге волосся дуже важке в догляді, і краще змінюватися і підтримувати сучасну моду, і стригтися, і яке кому пасує більше до лиця, і як кому більш до вподоби.
Бити рекорд киянки зі 130-сантиметровою косою Ольга не планує. Каже, не цікаво, тому жодного разу не брала участі у конкурсах на найдовше волосся. Анастасія Краснова, Антон Гетьманський, Івано-Франківська область, 5 канал.